Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Georg Motoblok. І сьогодні я хочу показати вам, що відбувається на моєму городі після потужнішого буревію, який знімав дахи в людей, і після аномального граду розміром від вишні до грецького горіху. Під таким потужним ударом не могла встояти жодна рослина. І це відбулося 2 червня, практично місяць назад. Під таким потужним аномальним природнім явищем була винищена практично вся городина. І от, друзі, сьогодні 30 червня, тиждень спекотної погоди. Подивіться, яка картошка, як вона відродилася. Вона почала вже цвісти навіть. Ось трошки далі росте капуста і укропчик, он який рясний. Окрім городини на городі, друзі, виборює своє місце під сонцем і бур'ян. Але ми з жінкою, звичайно, не можемо допустити такої агресії. Городу, друзі, багато, поки дойдеш до кінця, то вже потрібно починати спочатку. Підросла і відродилася навіть кукуруза, на що я вже тоді навіть і не сподівався. Так сильно її було понищено цим градом із буревієм. Огірочки, друзі, теж себе чудово почувають, вже цвітуть і навіть радують, друзі, своїми плодами. Вон які маленькі, свіженькі, молоденькі огірочки. Ось які вони гарні. І їх вже доволі багато. Сьогодні по-любому треба вибрати їх. І навіть я зараз цим займуся. Виберу огірки і замариную їх, щоб уже через декілька днів смакувати малосольними огірочками, друзі. Найбільш, друзі, постраждали помідори, мені так здається, тому що ось на початку грядки з ними декілька кущів гарненькі, практично виросли аж по коліна. Причина, я думаю, що ось вони стоять тут, будівля сусідська, ну вони, виходить, були захищені і тому от вдалися так гарно в ріст. А от далі рядки, вони трошки бідненькі. Ну, але вони вже цвітуть. Я думаю, що, в принципі, вони ще є час, щоб відродитися. Я казав, друзі, що найбільше постраждали помідори. Насправді постраждала більше цибуля, тому що її практично усю зелену частину цієї рослини просто позрізало, посікало як ножем. І он часничок вже пожовтів і І вже незабаром будемо збирати врожай. Ось якась цибулька зверху. Буде літній смачний салатик з огірків. Так що, друзі, буде у нас на осінь роботи вдосталь. Будемо робити заготовки на зиму, забивати погріб і, відповідно, зимою будемо все це споживати. Ось таку історію я захотів вам розказати. Тому, кому сподобалось, друзі, ставте вподобаєчки і обов'язково підписуйтесь на мій канал. І свої обов'язково думки, звісно, пишіть в коментарях під цим відео. Всім пока-пока.